У мене питання до власників бізнесу. Для чого ви ставите водяні знаки на зображення своїх товарів? Що це вам дає? Який плюс? Ну, я розумію, коли там замовляють дійсно гарну, дорогу фотосесію. Напишіть в коментарі, для чого ви це ставите. Зробили гарну фотосесію, да, на фотографії свої там акуратненько зробили, щоб всі люди бачили, що це от для вашого сайту робилося класно. Навіщо ставити, ну, взагалі жахливі фото там, ну, я не кажу, що у всіх, але трапляється, що жахлива фотка, не жахлива, там неважливо. Додали для чогось водяний знак. Для чого? Потім ви хочете там створюєте новий магазин, другий, третій, четвертий, щоб більше заробляти, типу конкурентів вижимати із оголошень товарних. А у вас на всіх фотках водяним знаком реклама вашого першого магазину. Для чого таке робити? Напишіть в коментарях, обсудимо, поговоримо. Може, і справді в цьому є якийсь сенс.